Привіт усім! Я рада вітати вас на нашому каналі Бабусині Поради. І сьогодні будемо готувати ось такі грибочки. Це в мене березуни, це не білі, зато вони такі чорні. Але якщо хотів, щоб були білі, ви можете при варці додати або лимонної кислоти, або трошки оцту. І вони будуть білі. Я не давала. При варці я давала і так у маринад оцту. Так що будемо готувати. Ось скільки грибів. Оце березунчики, маслюки. І он те білі, дивіться, які великі білі. Скільки грибів багато. Ось. Будемо щось з них робити. От гриби ми повідварювали. Я трошки, там ще сіварет у ці каструли, а тут трохи я відцідила гриби. Отак порізала на такі кусочки. Ось на отакі во було понарізала. От, це ніжки. А шапочки я поставила, зробила маринад і поставила в маринад і вариться ще в маринаді. Зараз будемо закладати у банки. А ці буду у морозилку. Просто відварені буду класти в морозилку. Маринад я робила <coughs> на літру води. Я давала 50 грам соли, 50 грам цукру і стаканчик 100 грамовий такий оцту. 3-4 душистих пахучого перцю, 5 горошин чорного перцю, 2 гвоздики і 3 лаврових листочки на літру води. Закипітила. Тоді, коли я оці гриби промила, як вони відварили, я варила їх довго, я варила їх десь 3 години. То не треба так варити, але я мала другу роботу, я варила їх 3 години. 3 години я їх проварила і тепер кинула їх ще в маринад. І в маринаді мають прокипіти півгодини. Але я їх промивала. Прокип'ять півгодини і будемо наливати в банки. От. Тоді, як будемо наливати, я вам покажу. Маринад І ще я замочувала їх на ніч у соленій воді. Поставила їх зранку, промила їх у трьох водах, тоді поставила варити і додала ще лишку соли, аби вони під соленій воді варилися. Піну збирала. Піну збирала, проварилися вони. І тоді промила їх і закинула зразу у маринад. Зараз будемо накладати у слоїки. Півгодини гриби проварилися у маринаті. І тепер разом з тим отако з маринадом наливаємо в банки. Гриби мають у банках так вільно плавати. Разом з маринадом ми наливаємо в банки. Отако. Вони мають вільно плавати. Наливаємо повно. Банки обов'язково мають бути сухі. Так. Накриваємо кришку, ми ще будемо їх стерилізувати. От, ось так я розложу всі банки. Ось так має у банці, має отак свобідно плавати гриб. Отак свобідно має плавати. І якщо ви не хочете стерилізувати, можете годину проварити гриби в маринаті і тоді під одіяло і все. А я буду це по-давному. Я колись так закривала і буду так закривати далі. Коли я вам покажу, які вийдуть. Ось так варяться, стерилізуються наші гриби. До речі, хто не підписався на наш канал, підписуйтесь, ставте лайки, якщо вам сподобалося відео, прокоментуйте, запрошуйте своїх друзів на наш канал, діліться відео з друзями. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні, до зустрічі! А я покажу вам ще, як будуть готові.